Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Які масштабні напрацювання презентував Новояворівськ у столиці та як долучитися до добрих справ Червоного Хреста в громаді? Вітаю, з вами Марія Канцелярист. Слухаємо основне.
Новини на Yantarne.FM.
І до підсумків новин громади. Новояворівчани відвідують важливі партнерські заходи. Так, днями у Києві відбувся четвертий форум керуючих справами, діалог рішень, майстерності управління та згуртованості команд органів місцевого самоврядування. Йшлося про обмін досвідом у сфері надання публічних послуг та електронного врядування. Новояворівськ презентував свої масштабні напрацювання. Допомагає та приймає допомогу. Червоний Хрест Новояворівська – це благодійна організація, яка підтримує. Також тут можна вибрати вживаний одяг у гарному стані чи поділитися ним. Контакти для добрих справ є в наших соцмережах. У Новояворівському дошкільному закладі «Ялиночка» провели благодійний аукціон на підтримку ЗСУ. На зібрані кошти придбали два дрони на суму 38 тисяч гривень. На решту коштів волонтери закупили засоби гігієни та цукерки для військових. На підтримку подальшої співпраці в Старицькій школі відбувся квест із командою Молодіжного банку ініціатив. Розв'язували завдання на локаціях реалізованих ідей. Це були територія релаксу, велопарковка, музеї, 3D-лабораторія та простір вільних. Навчально-розвивальні заняття для дітей від 3 до 6 років у Новояворівській бібліотеці фінішували. Тож для юних вихованців організували випускний. На заході підкреслили, що діти навчились бути допитливими, креативними і самостійними. У Добростанській школі організували для дітей креативне свято. До програми заходу увійшла казка «Рукавичка» та безліч локацій. Йдеться про фейс-арт, майстер-клас із виготовлення фоторамок, віртуальний інформ-коктейль та арт-майданчики, спортивні естафети. І команда «Yantarne.FM» нагадує, що нині триває важливий актуальний збір. Наш земляк Сергій Железняк, який служить у 80-й Львівській бригаді, просить придбати двигун для машини. Потрібна сума 95 тисяч гривень. Уже є чималий старт збору, проте важливі будь-які внески. Усі деталі та номер картки є в наших соцмережах.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Україна підписала меморандум про взаєморозуміння. Він передбачає, що Європейський банк реконструкції та розвитку акумулює 300 мільйонів євро на підтримку енергетичного сектору. Кошти підуть для Укренерго, Укргідроенерго та Укрнафта. І до новин Львова. Чеське Брно стало 29-м містом-побратимом Львова. Про це повідомив міський голова Андрій Садовий. За його словами, від початку вторгнення Чехія займає активну проукраїнську позицію. Країна прийняла понад 400 тисяч українців. І про погоду. 6 червня в четвер в області синоптики прогнозують часом хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс 24 градусів, уночі 13. Триватимуть короткочасні дощі та грози. Вночі і вранці слабкий туман. Вітер західний 7-12 метрів на секунду. Поки все, бажаю вам доброго вечора із радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.